Вітаю! Діти, сьогодні на занятті мова наша піде про ту пору року, яка нещодавно прийшла в наш край, змінивши минулу холодну зиму. І це весна. Ми прокидаємося вранці та починаємо новий день. Чи відомо вам, коли прокидається від сну природа? На землі є також ранок року, це початок весни. Зараз у нас перший весняний місяць – березень. Уночі ще тримають морози, і сніг ще не зовсім зійшов із землі. Але щодня снігове покривало стає меншим і тоншим. На процес танення снігу впливає весняне сонечко. Взимку сонце не піднімається високо над землею, воно посилає на землю косі промені, які не зігрівають землю і дають менше світла. А навесні сонце піднімається вище, промені дають більше тепла і світла. І з кожним ранком сонце сходить раніше, а заходить за обрій пізніше. Тому день у весняну пору збільшується, а ночі меншають. А двадцятого березня тривалість дня і тривалість ночі стають рівними. Такий день називається днем весняного рівнодення. Діти, а кому потрібно сонце? Сонце потрібно всім: людям, тваринам, рослинам, комахам, птахам. Сонце – джерело життя для живої природи, яка є на землі. Після появи весняного сонечка вся природа прокидається від зимового сну. Сонце розтопило сніг і кригу, потекли струмки, наповнюючи водою річки. Сонце обігріло землю, починають пробуждатися після зимового сну дерева та кущі. Зігріті сонцем, вони поволі наповнюються соком. Деякі дерева починають вкриватися цвітом. На вербі з'явилися пухнасті котики. Вони поки що не жовті, а сріблясті.
На березі, ліщині висять сережки. На більшості дерев змінилися бруньки, вони збільшилися в розмірі. Набубнявіли, готуються розпустити листочки. У лісі ще голо й сіро, а на зігрітих сонцем лісових галявинах з'являються перші квіти. Білі, ніжні, з ледь помітною зеленою облямівкою – це підсніжники. Пробиваються з-під снігу та синіють проліски. Їх залишилося так мало в наших лісах. Не поспішай зривати квіти, адже і підсніжники, і проліски занесені до Червоної книги природи. Вони можуть і зовсім зникнути, якщо ми всі разом не оберігатимемо їх. А ось на пагорбах, зігрітих сонцем, з'являються жовті квіточки, та такі яскраві, неначе вібрали в себе перші весняні сонячні промені. Придивись до них уважно. Перед тобою квіти мати й мачухи. Прокидається природа в повній своїй красі, поступово, послідовно, ніби за чітко визначеним розкладом. А чому березень так назвали? Наші пращури називали початок весни березнем, бо цього місяця палили березу у грубках як вугілля. Це було чи не єдине доступне дерево для розпалювання в наших регіонах. Також у цьому місяці, як і зараз, так і багато сторіч тому, традиційно починали збирати березовий сік. Ще один доказ, що перший весняний місяць асоціювався із березою. Назва поєднує в собі два слова – береза та зело, зелень, бо саме на початку весни береза починає квітнути. А ось, як ще цікаво, в народі прозивали березень. Каплюжник, крапельник, калюжник, протальник, зимобор, сонцегрій, вітроніс, Красовик. А зараз познайомтеся з деякими прикметами березня. Якщо граки прилетіли прямо на гнізда, буде рання весна. Якщо граки прилетіли до середини березня, літо буде мокре, а сніг зійде рано. Граки зграями над гніздами в'ються, то сядуть, то знову піднімуться, погода зміниться. Ворони купаються ранньою весною до тепла. Птахи в'ють гнізда на сонячній стороні на холодне літо. Ранній обліт бджіл на красну весну. На цьому наше заняття закінчене. До побачення!